Доброго ранку, дітки! Подивіться, як гарно на вулиці. Сонечко нам усміхається, гріє нас. Давайте і ми зігріємо його своїми гарними посмішками. Поділіться гарним настроєм із товаришем, мамою або татом. Дітки, сідайте на стільчики, сидіть тихенько, вирівняйте спиночки, ручки положіть на колінки і послухайте мене уважно. Сьогодні на занятті ми поговоримо, а про що ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ось слухайте, що таке тече, лється, часом між камінням в'ється. Як нема, все висихає, звір і птах без неї помирає. Хто це, мої хороші? Водичка, так, вірно, це водичка. Молодці. Діти, сьогодні до нас в гості прийшла дівчинка Катруся, але щось із нею, діти, трапилося. Я до неї доторкнулась і дивіться, я зрозуміла, що вона мокра. Як ви гадаєте, чому вона зранку з мокрим одягом? Так, вона потрапила під дощик і змокла. Ну що ж, Катрусю, зніми свій мокрий одяг, ми посушимо, а ти посидь у нас на занятті і послухай, як відповідають наші дітки. Діти, а що це дощ? Який дощ падає? Чистий чи брудний? Чистий. Знову хтось до нас прийшов, малята. Погодьте, давайте я подивлюсь. Діти, подивіться, це ж Андрійко завітав до нас, але він також мокрий та ще й брудний. Діти, як ви гадаєте, що з ним трапилось? Андрійко каже, що він просковзнувся і впав у калюжу. Діти, а калюжа – це що? Яка вода в калюжі, як ви гадаєте? Ну, звичайно ж, брудна. Зараз тебе, Андрійку, я гарно помию, а потім ми тебе навчимо, як потрібно ходити по тротуарах, щоб не потрапити у калюжу. От, діти, ми сьогодні поговоримо про водичку. Скажіть мені, де знаходиться водичка в навколишньому світі, як ви гадаєте? В калюжі, дощ, в крані, в колодязі, струмочку, озері, річці, морі. Так, подивіться уважно. Ось у мене є скляночка з водичкою. Якого вона кольору?
Вона чиста та прозора, яку я набрала з водопровідного крану, на якій ми готуємо їжу, п'ємо її. Хто мені скаже, яка це водичка, якого вона кольору? Так, вона білого, прозорого кольору. У чистій воді все видно. Ось я покладу у скляночку ложечку. Чи видно її? Це тому, що водичка чиста, прозора. А ось у цій склянці яка водичка? Підфарбована. Давайте покладемо ложечку у цю скляночку. Чи видно її? Чому? Чиста вода прозора, і у ній видно всі предмети, коли їх туди кинути. А у брудній нічого, малята, не видно. А що ви можете сказати за воду у цих скляночках? Яка вона? Чиста. А зараз доторкніться, візьміть, налийте в скляночку водичку і потрогайте, яка вона. Водичка може бути холодна і тепла. Чому ця водичка тепла, а чому ця водичка холодна? Коли у басейні тепліша вода влітку чи взимку? Ну, звичайно ж, влітку. Що може нагріти водичку, мої хороші, як ви гадаєте? Газ, електрика, сонечко. Як ви гадаєте, від чого вода стає солодкою, кислою або солоною? Вода в природі без смаку, але в ній можна розчинити цукор, і вона стане солодкою. В водичці можна розтопити сіль, і водичка стане солоною. А зараз давайте трішки відпочинемо і проведемо фізкульт хвилинку. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, поставлю на дуба, закличу голуба. Поки голуб прилетить, дощик швидко дрімотить. Молодці! А зараз всі закрийте оченятка. Здогадайтеся, що я буду робити. Я буду наливати в чашечку водичку. Воду можна лити. Чи ще раз закрийте очки. Водичка капає. Водичка може капати з чого, мої хороші? З відкритого крана. А у річках що робить водичка? Вона тече, або можна ще сказати, біжить. Давайте поговоримо з вами, для чого нам потрібна вода. Водичка нам потрібна для того, щоб мити ручки, мити посуд, чистити зубки, вмивати обличчя, прибирати в будинку, для обігрівання приміщення, пити водичку, варити і їсти. Дітки, ось послухайте такий цікавий віршик. Якби на всьому світі не стало вмить води, і висохли б всі річки, озера і ставки, тоді б не падав білий сніг, не капав дощ, ніхто з гори на санках кататися б не зміг, якби на всьому світі не стало вмить води. Пожовкли б городи, загинули б сади, в морях, в океані загинули б кити, щоб чиста та цілюща вода була завжди. Ми її повинні берегти. Про що цей віршик, мої хороші? Так, що б сталося, якби пропала водичка? Все б навкруги б загинуло. Як добре, що у кранах у нас є чиста, прозора, холодна та тепла водичка. І для того, щоб вона завжди була у нас, її треба берегти. От і визначили ми, що вода потрібна всім живим істотам, щоб жити. Предметам неживої природи потрібно, щоб їх мити, тримати в чистоті. Тому з водою треба дружити та берегти її.